Бажаємо здоров'я.
Бажаємо здоров'я! І так, вітаємо всіх слухачів із Днем Незалежності, що був учора.
Так, справді велике свято і, звісно ж, бажаємо найшвидшої перемоги. Наші Збройні сили, роблять для цього все щодня.
Абсолютно точно. А ми з вами продовжуємо. В ефірі черговий інформаційний дайджест від окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні 25 серпня 2025 року.
І маємо сьогодні чимало цікавого. Світ РЕБ та БПЛА, він такий, дуже динамічний. От українські інженери знову дивують. Крилата ракета, уявляєш, на 3000 кілометрів.
Так, це серйозно. Або ці дрони-винищувачі, що самі полюють на ворожі пташки. Це вже інший рівень.
Але ж і ворог адаптується. Чули про їхні нові системи ухилення. А темпи виробництва шахедів – це ж просто шалені цифри.
На жаль, так. Гонка технологій. Ми ще глянемо, що там турки показали на виставці.
Ага. А ще китайські підводні дрони і німецькі ракети, американські концепції. Багато всього.
І про наше не забудемо, як там той маркетплейс дронів DOT-Chain Defence працює, і що волонтери радять по РЕБ. Це, виявляється, дуже непросте питання.
Ну і головне, чи вистачить нам дронів? От президент казав про співвідношення.
Так, це ключове. Чи зможемо ми перегнати орків у цій війні дронів?
Залишайтеся з нами, спробуємо розібратися у всіх цих технічних хитросплетіннях. Буде глибоко. Отже, почнемо з нашого українського. Закупівлі, логістика. Система DOT-Chain Defence. Багато про неї говорили. Як вона зараз? Працює, розширюється?
Так, схоже, що процес пішов. Ось є дані, що в системі вже 20 українських виробників. Це, непогано.
20? Це вже вибір. А що пропонують?
Загалом 146 різних моделей БПЛА. Від простих FPV, знаєш, камікадзе, до важких багаторазових бомберів. Тобто спектр дуже широкий.
146 моделей. Вражає. А хто там з нових з'явився? Якісь відомі імена?
Ну, долучились Garsoft Defense, ще Quantum Systems, ці відомі своїми розвідниками типу Vector, потім Skyreaper, Warbirds, ТОВ ВИК, Девіро, ТОВ реактивні дрони.
Тобто і стартапи, і вже такі більш досвідчені гравці.
Саме так.
Це показує, що система в принципі приваблива для різних компаній.
А результати є? Бо ідея гарна, але ж головне – користь для фронту.
Поки що йде пілотний проект на 12 бригадах. Кажуть, що з 31 липня, як система запрацювала, вже замовили і передали дронів на понад 127 мільйонів гривень.
О, вже якась конкретика.
Так. І ось Арсен Жумаділов, це директор Агенції оборонних закупівель, каже, що головні переваги – швидкість і вибір. Ну і конкуренція між виробниками має підтягувати якість. Військові самі обирають, що їм треба під конкретні задачі.
Тобто менше бюрократії, прямий контакт. Звучить логічно. А далі що? Планують розширювати, може ще щось додадуть, крім дронів.
Так, планують додавати БПЛА літакового типу, а ще засоби РЕБ, РЕР, навіть боєприпаси для дронів.
Тобто може стати таким собі єдиним вікном для всього, що літає і глушить.
Ну, потенційно так, якщо система себе виправдає.
Гаразд, система закупівель ніби працює, вибір є, але ж гроші. От президент Зеленський нещодавно озвучив такі досить тривожні цифри, яке зараз співвідношення по дронах на фронті.
За його словами, десь 1:1 до 1 на нашу користь.
Ну, це ж наче непогано, краще, ніж навпаки.
Краще, звісно, але є нюанс. Буквально місяць тому було 1,4 до 1. Тобто наша перевага, вона зменшується.
А чому? Якщо ми виробляємо і через DOT-Chain купуємо.
А тому що противник нарощує ще швидше. І ось тут, власне, ключовий момент від президента. Наш реальний виробничий потенціал – це 2,5, а то й 3 до 1.
Тобто ми могли би мати втричі більше дронів, ніж ворог.
Саме так, могли б.
А чому не маємо? Потужностей бракує, людей чи компонентів?
Основна проблема, як каже президент, це брак фінансування від партнерів, саме під виробництво дронів. Ми можемо, але немає грошей, щоб завантажити ці потужності.
А Росія?
А Росія, маючи свої ресурси, ну і, можливо, якусь допомогу ззовні, активно штампує свої БПЛА. Тому і лунає цей заклик до партнерів – інвестуйте в українське виробництво. Це може бути ефективніше, ніж просто давати готові.
Зрозуміло. Можемо більше, але треба гроші. Цікаво, а є якісь, ну, глобальніші плани співпраці?
Є. Дуже амбітні. Ось пишуть про пропозицію України до США. Угода на 50 мільярдів доларів на 5 років.
50 мільярдів! На що?
Мета – виробництво або спільне виробництво 10 мільйонів дронів на рік.
10 мільйонів на рік? Це якось фантастично звучить.
Масштаб вражає, так. Але сам президент уточнив, що це скоріше перспектива після війни. Згадували ще нібито домовленість із Трампом про закупівлю США українських дронів, коли ми експорт відкриємо. Але це все поки що, знаєш, візія на майбутнє.
Ясно.
Поки що треба вирішувати поточні задачі з фінансуванням. А що у світі? Як там із протидією дронами? Бо ж треба й від ворожих захищатись.
Тут теж є рух. Наприклад, данська компанія MyDefence, вони відомі своїми системами CUAS, ну, протидії безпілотникам, відкрила хаб у Великій Британії.
Данці в Британії. Навіщо?
Ну, офіційно, щоб посилити британські можливості в боротьбі з дронами, підтримати стандарти НАТО, загалом співпрацю UK і EU в цій сфері. Кажуть, їхні системи вже перевірені в боях. Згадують Україну, США, Австралію.
А що за система?
Модульні рішення, виявлення, відстеження, ідентифікація, ну і нейтралізація. Повний цикл. І все, звісно, НАТО сумісне. Керівництво компанії каже, що загроза від дронів тільки зростає, тому потрібні надійні технології.
А американці, у них же теж потужний РЕБ.
Так. Ось приклад з навчань Talisman Sabre 2025 – це США та Австралія. Тестували систему L3 Harris Disco. І вона, кажуть, успішно виявила радари на умовних ворожих кораблях.
Як це працювало? Стаціонарна система якась?
Ні-ні, це була комплексна штука. Задіяли літак РЕБ і два автономні катери Sea-Sets, Lightfish. Вони теж несли засоби РЕБ.
І все це разом.
Так, все було підключено до єдиної хмарної платформи Діско. Вона збирала дані з різних джерел, аналізувала і видавала командиру розвіддані в реальному часі. Це те, що називають ІМСО-операції в електромагнітному спектрі, коли різні сенсори і засоби ураження працюють як мережа.
Тобто майбутнє за такими інтегрованими системами, мережево-центричними.
Дуже схоже на те. Це дає повнішу картину і швидшу реакцію. Ось ця Діско так і працює. Збирає дані з літаків, дронів, кораблів, наземних станцій, обробляє в хмарі і видає готові рішення.
Гаразд, перейдемо до конкретного залізяччя. Виставка IDF 2025 у Туреччині. Aselsan там зазвичай багато всього показує. Що цього разу?
Так, є кілька цікавих речей. По-перше, оновлений мобільний комплекс РЕБ «Карал-200». Це система, що поєднує радіоелектронну розвідку і подавлення, ІС та ІЕ. НАТО сумісний, звісно. Це не перша їхня версія, вони його вдосконалюють.
Карал все ж більше про традиційний РЕБ, радари, зв'язок, а проти дронів щось специфічне було?
Було і дуже цікаве. Система Ejderha, дракон в перекладі. Це високопотужна електромагнітна система саме проти малих БПЛА. І отут ключова відмінність від звичайних глушилок.
В чому саме? Вона не глушить?
Не зовсім. Вона використовує спрямовану енергію, генерує потужний електромагнітний імпульс, який, по суті, випалює електроніку дрона. Процесор, GPS, канали управління – все. Тобто це не тимчасове придушення, а фізичне знищення мозків.
Ого, Як мікрохвильовка для дронів чи що? Звучить потужно. А які мінуси?
Ну, перевага – гарантоване виведення з ладу. Недоліки, ймовірно, потрібна пряма видимість, можливо, обмежена дальність порівняно з РЕБ, і ціна, скоріш за все, чимала, плюс енергоспоживання. Але це вже крок до жорсткого ураження без кінетики. Розробники кажуть, що дія дуже спрямована, щоб мінімізувати вплив на своє. Система мобільна на причепі.
Цікаво. А наші що? Згадували систему управління РЕБ-РТР «Пастка» від Uniwave. Це що таке?
Це, скажімо так, командний пункт для ваших засобів РЕБ та РЕР. Програмно-апаратний комплекс для автоматизації управління всім цим господарством.
І що він може?
Керувати глушилками? Не тільки. По-перше, візуалізує все на мапі. Де ваші засоби, де ворожі сигнали, які зони прикриті. По-друге, дозволяє керувати ними в реальному часі вручну або автоматично. Наприклад, виявили сигнал «Орлана», система сама вмикає потрібний режим подавлення.
Тобто автоматизація.
Так. І ще вона може автоматично оновлювати бази сигнатур ворожих дронів і дистанційно міняти налаштування підключених пристроїв. Головна перевага – інтеграція. Можна об'єднати обладнання різних виробників в одну мережу і керувати централізовано.
Це зменшує навантаження на операторів.
Звісно, і прискорює реакцію. Може використовуватися для стаціонарних об'єктів і мобільно, є версія для транспорту.
Звучить корисно. Але от одне діло мати системи, а інше правильно їх обрати. Волонтери з НІКС ділились досвідом, і там, здається, все складно.
О, так, дуже складно. Їхній головний меседж – універсального ребу від усього не існує. Треба підходити індивідуально.
А на що звертати увагу?
Найперше, від яких саме загроз треба захищатись? FPV, Орлани, шахеди – це різні системи. Потім, чи є фахівці, які зможуть з цим працювати. І дуже важливо, чи має система реальний бойовий досвід. Не просто реклама, а підтверджені результати.
Які їхні поради?
Чітко ставити задачу, обирати перевірені системи, працювати з надійними виробниками, які дають підтримку, і обов'язково консультуватися з експертами, бо неправильний РЕБ може нашкодити.
Нашкодити. Як?
Ну, наприклад, створити ілюзію захисту. Або ще гірше – глушити свої ж дрони, свій зв'язок. Волонтери кажуть, що ринок зараз складний, все дороге, робиться довго, стандартів бракує, а головне – фахівців у військах мало, тому вони часто і виступають такими собі експертними хабами.
Дуже слушні зауваження. Гаразд, тепер до самих пташок. І тут є чим похвалитись. Крилата ракета FP-5 «Flamingo» на IDEX 2025 показали. Що це за звір?
Це розробка Firepoint разом з Milanion. І характеристики там, ну, дуже серйозні. Дальність до 3000 кілометрів.
3000!
Так, бойова частина до 1000 кілограмів, швидкість до 950 кілометрів на годину, мобільний пуск.
Це ж вся європейська частина Росії під прицілом. Москва, Пітер, Мурманськ, навіть до Уралу дістає. Це справді game changer.
А як у неї з захистом від РЕБ?
Заявлено, що навігація комбінована. GPS, GNSS з CHIRPA-антеною. Це спеціальна антена, стійкіша до глушення. Плюс інерціальна система INS. Тобто, якщо супутниковий сигнал пропаде, вона все одно летить до цілі. Можливо, з меншою точністю, але летить.
Дехто каже, що вона схожа на старий радянський Ту-141 «Стриж». Це він чи щось нове?
Розробники кажуть, що це нова розробка. Хоча, можливо, якась концептуальна спадковість і є. Але це саме крилата ракета, оптимізована під виробництво. Довжина десь 12-14 метрів, розмах крил метрів 6. І вже є відео пусків. Тобто це не просто картинка.
Яке значення появи такої зброї?
Ну, це стратегічний інструмент, можливість бити глибоко в тил ворога бази, аеродроми, логістика, промисловість. Це змушує противника зовсім інакше планувати оборону, відтягувати ППО з фронту. Навіть сам факт наявності такої ракети – це вже проблема для Росії.
Окрім стратегічних речей, є й тактичні новинки. Дрони-винищувачі «Фотон» від Defender Dynamics. Це що за штуки?
Це дуже цікаве рішення проти ворожих FPV та легких розвідників типу «Мавік». Фактично, це коптери, на які встановлені дробовики 12-го калібру.
Коптер з дробовиком. Серйозно? Скільки там зарядів?
Залежно від моделі, від 1 до 6 стволів. Кожен ствол з патроном важить десь півкіло. Можна стріляти по черзі або залпом для більшої площі ураження.
А як він цілиться? Оператор?
А ось тут найцікавіше, він може працювати повністю автоматично, має систему виявлення, захоплення цілі і лідар-лазерний далекомір.
Тобто сам знаходить, сам стріляє.
Саме так. Виявляє ціль, зближується лідар, міряє відстань і на ефективній дистанції десь 5 метрів автоматично стріляє.
Автоматичний мисливець. Це може бути дуже ефективно, особливо вночі чи проти швидких цілей. Де їх планують використовувати?
Головна ціль ворожої FPV – розвідники над позиціями. Кажуть, тести успішні, готують перші партії для військ. А в планах ставити таке на більші літакові БПЛА, щоб полювати вже на «Орлани» чи «Зала».
Перспективно. Але, як ми казали, ворог теж не спить. Що там по шахедах? Скільки їх зараз виробляють?
Дані ГУР, на жаль, невтішні. На початок серпня близько 200 одиниць на день. Різних модифікацій.
200? На день? Це ж 6 тисяч на місяць. Як їм це вдалося? 2 роки тому вони ж повністю залежали від Ірану.
Ну, це результат цілеспрямованої локалізації. Хоча, кажуть, повна ще не досягнута. Десь 60-65% компонентів все ще китайські. Плюс використання іноземної робочої сили, наприклад, в Алабузі. Але факт є факт. Масове виробництво ударних дронів в Росії є. І це величезний тиск на нашу ППО та РЕБ.
І вони не тільки кількість нарощують, а й намагаються зробити їх хитрішими.
Згадували системи ухилення на розвідниках СКТ-350М.
Так, це їхня відповідь на наші FPV-перехоплювачі. Калашников, що їх виробляє, почав серійно ставити систему ухилення.
Як вона працює?
Досить просто, в принципі. Датчик фіксує наближення іншого об'єкта, нашого перехоплювача, і автоматично дає команду автопілоту на різкий маневр, зміну висоти чи курсу. Раніше таке кустарно ставили на зала, а тепер це вже заводське рішення для ескатів.
Це, звісно, ускладнить полювання. А є ризик, що таке на шахеди поставлять?
Побоювання таке є. Якщо змогли на відносно малих розвідниках, то інтегрувати на більші мопеди – це питання часу. Це вимагатиме від нас нових тактик або більш досконалих систем наведення.
Гонка триває. Подивимось тепер на розробки інших країн. Китай. Підводні дрони XLUUV. Що це?
Це Extra Large Unmanned Underwater Vehicle, тобто надвеликі безпілотні підводні апарати. Китай дуже активно їх розвиває. Це апарати розміром з невеликий підводний човен.
А що вони можуть робити?
Завдання різні. Довга розвідка, спостереження, ударні місії, торпеди, ракети, мінування. Згадують проекти UUV-300, HSU-001, AJX-002.
Якісь особливості є?
По-перше, контейнерне базування, тобто можна запускати зі стандартного контейнера, навіть з цивільного судна. По-друге, є припущення про можливі ядерні силові установи в майбутньому для необмеженої автономності. Аналітики кажуть, що Китай готується до війни на морському дні.
Це вже інший рівень. А щось ближче до наших реалій. Європа. Німецька ракета «Дрон Хаммер».
Це розробка Skylance GM. Ідея – відносно дешевий засіб проти малих дронів до 25 кілограмів на близьких дистанціях понад 600 метрів.
Як працює? Чим збиває?
Наведення оптичне. Потрібна лазерна підсвітка цілі. А бойова частина пневматична. Балон зі стисненим газом та уражаючі елементи – дріб. Перед ціллю газ вивільняється, розкидаючи дріб хмарою, як постріл з дробовика.
Оригінально. Звідки її запускати?
Універсально. З плеча, як ПЗРК, з турелей, навіть з дронів-перехоплювачів. Нещодавно випробували друге покоління МК-2. Це може бути недорога альтернатива ракетам ППО проти масових малих дронів.
Американці теж дивляться в майбутнє. Концепт Kratos Clone Ranger. Що за звір?
Це поки концепт, але дуже амбітний. Від Kratos вони відомі своїми дронами-мішенями і апаратами типу XQ-58 Valkyrie. Дизайн незвичний, як катамаран стелс.
А озброєння?
Серйозне. Ракети повітря-повітря ЕМ-120, ЕМ-9Х, бомби GBU-39, навіть хибні цілі МАЛД. Дальність польоту 3500-4000 кілометрів, плюс можливість до заправки в повітрі.
Один дрон може дозаправляти інший.
Тобто це вже не просто ведений, а потенційно автономний винищувач чи ударний апарат.
Саме так. Це бачення майбутнього, де безпілотники виконують найнебезпечніші місії.
І наостанок знову Туреччина. Крім РЕБ, Асельсан ще щось показував на ІДЕФ.
Так, коротко. Була безпілотна система ППО «Гюрз», роботизована башта з гарматою і ракетами проти гелікоптерів, ракет, БПЛА, наземний ударний комплекс «Гоктан» з високоточними боєприпасами «Толун-С» і система зв'язку «Туран» для бригад в Русі. Турки активно розвивають весь спектр. І от дивишся на все це. Українські фотони, російські системи ухилення, турецькі дракони, німецькі молотки, американські концепції. Чи не здається, що ми дуже швидко йдемо до ери війни дронів проти дронів, де людина все більше відсторонена? Машини проти машин. Які тут наслідки? Тактичні, стратегічні та й просто людські? Це питання, над яким варто думати.
Ну що ж, наш сьогоднішній розбір польотів справді був глибокий. Від фламінго, що до Уралу дістане, і фотонів мисливців, до турецьких драконів і німецьких молотків. Технології летять вперед.
Так, і гонка ця не зупиняється. Звісно, прикро бачити, як орки швидко вчаться ці їхні системи ухилення, шалені темпи виробництва мопедів – це виклик. Але й тішить, скільки всього робиться у нас, скільки інновацій, і допомога союзників теж важлива.
Ага. Головне, щоб ця допомога, особливо гроші для нашого ВПК, надходила вчасно, як президент казав. Бо мати потенціал і реалізувати його – це різне. І щоб РЕБ обирали з розумом, як радять волонтери, бо тут кожна деталь важлива.
Абсолютно згоден. Сподіваємось, цей огляд був корисним. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами і занурювався в ці складні, але такі важливі теми.
Так, дякуємо за увагу і окрема подяка гурту «Брати Гадюкіни» за музику, що супроводжувала наш випуск. Слава Україні!
Героям слава!